Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати результати омолодження орхідеї Grosseto. Після омолодження минуло два з половиною місяця. Хочу вам нагадати, що я її придбала зовсім недавно через O L X і одразу її омолодила. Пень, який був від неї, я вже викинула, бо він засох і нічого з нього не можна вже отримати, а орхідейка пішла в ріст. Корінчик і на диво листочок. Дуже гарно вона зараз росте. Не звертайте увагу, що я трошки перекосила. Головне, щоб вона зараз нарощувала корінчики і листочки. Тут три корінчика йде в ріст. І помічаю, що їй треба постійно мати водичку на дні горщика. Вона любить потихеньку ласувати водичкою. Ось так виглядає. Корінчики деякі розкуклились, деякі вже пожовтіли, пропадають, бо це було тільки повітряне коріння, яке я посадила в горщик. Деяке продовжує нормально рости, дає такий товстенький корінчик. І все нормально, потихеньку орхідейка адаптується і росте. Що дуже важливо для мене, що я все зробила правильно, і орхідейки мій догляд подобається. Ще хочу сказати про те, що я дуже боялася на рівні підсвідомості, що я її втрачу, бо в мене вже є досвід з цією орхідеєю. Але ще одна гарна новина: ця орхідея пробудила ось цю брунічку. Я тут трошечки лусочку прибрала, щоб було гарно видно. Вона буде квітнути, буде продовжувати ростити квітоносик. Так що вона нормально прийняла омолодження і буде мене дякувати. Ось такі новинки. До нових зустрічей!